В цей будинок по вулиці Белова, тридцять сім у лютому-березні летіли десятки ворожих мін і снарядів. Василь Петрович із восьмої квартири згадує той день, коли і до них прилетіло. Ледь встигли з дружиною вибігти у коридор, як снаряд потрапив у кухню.
тридцятого уже где-то к обеду э, снаряд попал сразу в третий этаж, у трё- двухкомнатную квартиру. Я говорю жене, говорю, нас стреляют, а мы на кухне сидели, чай пили. Якраз газ дали ж были. І кажу, давайте убігаємо, бо стріляють по нас.
На щастя, вони залишилися живі, лише дружину контузило, а квартира перетворилася на решето, жодної вцілілої речі. Сьогодні Василь Петрович допомагає будівельникам розбирати завали.
На відновлення тут роботи, конечно, не початий край, це ясно, що тут тільки сказати, а, а почати робити, так це ужас, що.
І таких багатоповерхівок, які постраждали від прямих влучань, у Чернігові близько ста п'ятдесяти. Кожний об'єкт по-своєму складний. З міського бюджету на це вже виділено більше ста двадцяти мільйонів гривень. Будівельники, які звикли зводити нові об'єкти, були вражені, коли побачили ці руйнування.
На этом объекте, это в двух корпусах, в разных подъездах, это самые страшные две квартиры, которые был прилет. От этих двух прилетов пострадало три квартиры, и в первом подъезде там тоже три квартиры. Прилетело в окошко, волной взрывной разбило пол и потолок. И прилетело в эту же квартиру, вот соседнюю. Две наружные стеновые панели. Это третий и второй корпус.
Фахівці із Києва вже провели експертизу у пошкодженому будинку. Як розповів представник підрядника Андрій Прима, наразі будівельники проводять демонтаж пошкоджених елементів, які неможливо відновити. Їм весь час доводиться бути на зв'язку із експертами і проєктною групою, адже під час роботи виникають все нові обставини.
Складнощі в тому, що ми виконуємо роботи в е, е, житловому будинку, де проживають люди. І насамперед це е, безпека людей та е, виконавців робіт. І не кожен е, день ми стикаємося з такими ну, складними е, роботами. Нюанси виникають майже кожні тридцять хвилин, тому що е, при, е, при, при демонтажі е, е, деяких конструкцій, при відкритті відкриваються все е, нові нові пошкодження.
Багатоповерхівка на Белова, тридцять сім – одна з тих, що потребує складного ремонту. Тут є світло, газ, працює ліфт, але будівля як суцільна відкрита рана. Головна задача, яка стоїть перед будівельниками – відновити житло людей і зробити все можливе, щоб і в їхній оселі прийшов опалювальний сезон.